Сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює майже кожного: як змусити людей у вас закохатися. Насправді секрет тут простий. Все починається з того, що ви випромінюєте. Перше, що бачать люди, це ваша енергія. Якщо ви відкриті, усміхнені і впевнені, вас запам'ятають. Друге – контакт очей. Один щирий погляд іноді говорить більше, ніж тисячі слів. Не бійтеся дивитися в очі й посміхатися. Третє – вміння слухати. Люди люблять тих, хто дає їм відчуття важливості. Слухайте не просто вухами, а всім серцем. Четверте – щирість. Не намагайтеся грати роль, бо фальш завжди відчувається. Будьте собою, і це стане вашою найбільшою перевагою. П'яте – позитив та гумор. Якщо з вами легко, якщо ви вмієте подарувати сміх, люди самі тягнутимуться до вас. І нарешті – тепло та підтримка. Коли ви показуєте, що можете бути поруч у важливий момент, це створює глибокий емоційний зв'язок. Запам'ятайте, закохують не зовнішність чи статус, закохують енергія, тепло і те, як людина почувається поруч із вами. Якщо ви хочете, щоб у вас закохувалися, навчіться дарувати емоції, які хочеться відчувати знову і знову.